Мама, ти не береш?
Будь ласка, підготуйтеся до самопідготовки.
Ті.
Для неї нам знадобиться підручник з математики, письмове приладдя, лінієчка нам знадобиться, зошит і друкований зошит. Все підготуйте, що потрібно.
Доброго дня.
Вітаю. І будемо починати. Відкрийте, будь ласка, підручник, там, де ми зупинилися, сторіночка двадцять шість, наскільки я пам'ятаю. Так? Завдання сто п'ять, так? На сторінці двадцять шість?
Так.
Так.
Так, дуже добре.
двісті двадцять два.
Ні, не в друкованому зошиті, це в підручнику.
Двадцять шість.
У підручнику двадцять шість. І так, продовжимо, на чому ми зупинилися. Ми з вами виміряли довжину сторін квадрата. З'ясували, що кожна сторона має довжину два сантиметри. Правильно?
Так.
Так.
Так. Нагадайте мені, як ми шукаємо периметр фігури?
Змірюємо.
Поміряли, так, далі.
Поміряли, скільки, скільки сантиметрів ми на лінійці можемо побачити.
Так, поміряли, добре. Кожна сторона два сантиметри. Як обчислити периметр? Що таке периметр?
Е,
Периметр
Сума довжин всіх сторін. Тобто нам треба додати всі сторони. Називаємо довжина А Б, це скільки?
Два.
дві
два сантиметри, Б С
теж.
теж два сантиметри.
Два помножити на чотири.
Тут два і тут два. Тобто можна додати два сантиметри чотири рази. А можна, правильно Аліна говорить, що зробити?
Помножити два на чотири.
Можна замінити множенням. Так, адже ми додаємо однакові доданки. Отже, два і два і два і два. Це скільки буде?
Вісім.
вісім чого?
Вісім сантиметрів.
вісім сантиметрів. Добре, це периметр квадрата. Давайте тепер обговоримо периметр прямокутника. Яка в нього ширина?
Ширина у нього чотири сантиметри.
Метри.
Ні, то довжина.
Два сантиметри.
Ширина два сантиметри, а ширина
Два.
Чотири.
чотири сантиметри. Так само, значить, нам потрібно додати довжину І ширину. Але ми знаємо, що вона тут повторюється, тому зможемо це використати. Так, оформлювати будемо у звичайний зошит. Відкрийте звичайний зошит. Відступіть від класної роботи чотири клітиночки. В п'ятій клітиночці всередині запишіть, будь ласка, двадцять друге
Пишемо домашнє.
А с котиком.
вересня, домашня робота.
Подождите.
двадцять друге вересня, домашня робота.
Подождите, пожалуйста.
Полінка, підніми голову вище. І одна Полінка, і друга, і Казаренко, і Лавриненко. Не нахиляйтеся сильно під час письма. Ілюш, ти пишеш завдання?
Да не, у меня ручка не пишет. Вот теперь пишет.
Так, ми будемо робити задачу геометричну сто п'ять, тому пишу задача сто п'ять і слово розв'язання. Коротку умову писати не будемо, зекономимо час. Одразу запишу задача і розв'язання.
Подождите мене.
Маєте одну хвилиночку записати. Задача сто п'ять, розв'язання. Коли закінчите, підніміть, будь ласка, очі, щоб я зрозуміла, що можна рухатись далі.
Так.
Угу.
А вот этот
Задача сто п'ять. сто п'ять.
Угу.
а писати р, В, С, Д.
Це не Р, Юль, пригадуй, що це означає?
П.
Що це означає?
Периметр.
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 Це писати
Зараз ми відшукаємо периметр квадрата. Що це значить, Юлічка? Що це за буква?
периметр.
Буква П латинська, так? Нею ми позначаємо периметр. Що таке А Б С Д? Давайте повернемось до попередньої сторінки і глянемо, що таке А Б С Д.
Это квадрат.
Це квадрат. Отже, тут ми шукатимемо периметр квадрата. Ми з вами обговорили, що у квадрата сторона два сантиметри. Значить, можемо два сантиметри додавати скільки разів?
Чотири.
Чотири, тому що у квадрата чотири сторони. А можемо не додавати однакові доданки, а замінити якою дією?
Множення.
Множенням. Спасибі, Полінко, найактивніше працюєш. Дякую тобі. Замінити можемо множенням, адже сторона у квадрата однакова.
Так.
Яка сторона у квадрата, ще раз скажіть?
Чотири помножити на чотири. Чотири
А, Б, Вісім.
Хіба вісім?
Ві...
Сторона одна.
Шість.
О, чотири.
Два. Одна сторона два.
Два.
А скільки разів цей доданок повторюється?
помножити
Чотири.
чотири.
Чотири. Я можу додавати два плюс два плюс два плюс два, а можу замінити множенням.
Це неудобно буде. Плюс два, плюс два, плюс два, плюс
Скільки буде?
Буде. Буде. Буде.
два на чотири скільки буде?
Буде вісім. Буде, буде, ши- буде восемь.
сім.
Вісім.
вісім. вісім чого?
Вісім.
Сантиметрів.
Сантиметрів.
Угу. Так.
Це ми в дужках.
Сантиметрів в дужках. Так.
Вісім.
А що таке у нас П-корт?
Э, этот э,
А О Р Т.
Это означает, это
Алін.
прямоугольник.
це прямокутник.
Алін. Прямокутник, Полінка українською, прямокутник. Давайте повернемось до прямокутника і ще раз на нього глянемо.
Так.
Яка в нього ширина?
Два сантиметрів.
А довжина?
Чотири.
Чотири.
А ще одна ширина?
Два.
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 А ще одна довжина?
У бокові, бокові вот эти сторони,
Чотири.
Чотири.
вони по два, а з верхній, ни- верхня і нижня вони чотири.
Так. Тобто нам треба додати довжину, ширину, довжину і ширину.
Ширину, довжину, ширину.
Дві довжини і дві ширини. Так?
Так.
Тут не
Вісім.
Два рази по два і два рази по чотири.
можна, тут не можна помножити так.
Правильно? Теж можна помножити.
Чотири
Не може
А,
умножить на чотири.
помножити.
ні.
Можемо. Чому ж ні?
А, так.
А, да, можемо. Можемо дві сторони по, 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 помножити, а тр- потім другій стороні помножити.
Чотири умножить на чотири.
Так, у нас є по дві сторони. У нас є дві довжини і дві ширини. І вони однакові. Отже, ми можемо їх помножити на скільки?
Два на два.
На два, тому що ці сторони два сторони, вибачте, два рази повторюються. Або можемо написати не так, а ось так. Правильно?
Так.
Так.
І так, і так буде правильно.
Я опоздала.
Згодні?
Моя. Пане Людина, вибачте, я запоздала, я опоздала.
Софійко, швиденько приєднуйся та й все, нічого страшного.
Ханна Олексіївна,
Ага.
а що писати, якщо ти написав в дужках два плюс чотири в дужках?
А скільки разів повторюються ці доданки?
Е, Два рази.
Значить, треба на що помножити?
На два.
На два.
На два.
два умножить на два.
Діти, якщо вам складно зрозуміти, звідки два помножити на два, то зробіть, як зазвичай ми робимо. Просто додайте всі сторони, дві довжини і дві ширини.
А я знаю, сколько будет. Я в чат напишу.
Напиши.
Правильно?
Яка, який периметр нашого прямокутника? Так, Полінка.
Анна
М-м, неправильно Полінка порахувала, Ігор неправильно порахував. Алінка правильно порахувала. Так, периметр Міша правильно порахував.
Я, я напишу.
Пиши, пиши.
Е,
Даринка, ні. Чому? два плюс чотири плюс два плюс чотири.
Ні, а в мене так вийшло.
А давай порахуємо ще раз. два плюс чотири – це скільки буде?
два плюс чотири буде за хвилину.
Шесть.
Полінка, не підказуй.
Так, шість.
шість. Можна тепер поміняти місцями доданки і додати чотири?
Ні.
Чому?
Можна.
Можна. Доданки можна переставляти місцями. шість плюс чотири скільки буде?
Шість плюс чотири буде десять.
шість, чотири буде одинадцять.
Чому одинадцять, Даринко? шість плюс чотири.
А, м, так. Буде десять.
десять. І у нас ще один доданок залишився два. десять плюс два скільки буде?
десять плюс два – дванадцять.
Ну ось. Так тепер, може, правильно у нас вийшло?
Так.
Так.
А.
Не десять і не чотири, а дванадцять сантиметрів периметр прямокутника.
Десять.
Поля, Ігор правильно написали.
Міланка чомусь чотирнадцять порахувала. От ми зараз тільки що з'ясували з вами разом, що не чотирнадцять, а дванадцять сантиметрів периметр прямокутника. Добре, малятка. Зараз е, зробіть фізхвилиночку, підніміться, зробіть розминку, трішки відпочиньте і перейдемо до виконання завдання в друкованому зошиті.
Макарон. Макарон. Макарон.
Пропоную продовжувати. Сідайте, будь ласка. Під час письма дві ноги на підлозі. Полінка Казаренко, пропоную продовжувати. Сідайте зручненько. І далі ми працюємо з вами у друкованому зошиті на сторінці одинадцять. Відкрийте друкований зошит, сторінка одинадцять.
Похований завжди.
Звичайний зошит відкладаємо, відкриваємо друкований зошит, сторінка одинадцять, завдання тридцять три.
Зараз.
Ілюшка відкрив зошит? Даринка відкрила зошит?
Так.
Одинадцята сторіночка. Міша, Юля готові?
Які?
Мілана готова?
Так.
Добре. Ігор готовий? Камеру включи, Ігор.
Я готова.
Так, ну тоді працюємо. Готові всі, працюємо. Вартість п'яти кульок тридцять п'ять гривень. Яка ціна кульки? Скільки заплатили за п'ять кульок?
М,
тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень. А можеш знайти, скільки кожна з них коштує?
Ні.
Так.
Чому?
Ні.
Чому? Ну, якщо за п'ять кульок заплачено тридцять п'ять гривень, я можу знайти, скільки коштує одна?
Так.
Так.
От так.
Так, як це зробити?
Мінус п'ять, потім ще мінус.
А чого мінус п'ять? Як це ти від гривень кульки віднімаєш? Дивіться, за п'ять штук заплачено тридцять п'ять гривень. За всі ці п'ять штук заплачено тридцять п'ять гривень. Як знайти, скільки коштує одна?
Семь гривен.
А як ти дізналась?
Ну, здесь написано.
Ну, а може це неправильно?
Ні, це все правильно.
А як дізнатися?
тридцять п'ять поділити на п'ять
Правильно.
Так, правильно, щоб
дорівнює сім.
Так.
знайти, скільки коштує одна, треба всю вартість за всі п'ять кульок розділити на п'ять частин. І ви тоді дізнаєтеся, скільки заплачено за одну кульку. Ось тут тоді з вами пишемо тридцять п'ять Розділити на скільки кульок?
На п'ять.
На п'ять. Скільки, виходить, коштує одна?
Сім.
Сім чого?
Кульок.
Кульок.
Ні, не кульок.
Гривень.
Гривень. Ми ж дізнаємося, скільки за одну кульку заплатили. Сім гривень.
Ні.
Після гривень крапочка не ставиться. Уважно, Юлічка, я вимкну твій мікрофон, бо шум іде. Добре? Тоді, як відповідатимеш, включай мікрофон.
Дякую.
Так, далі. Якою буде решта, якщо за шість кульок дати продавцю сто гривень?
М,
Я хочу купити шість кульок. Кожна коштує сім гривень. шість по сім. Скільки грошей коштують сім кульок?
м.
шість кульок, кожна коштує сім гривень. Я купила одну за сім гривень, дві за скільки гривень? За чотирнадцять, а три за скільки?
Двадцять вісім.
А чого двадцять вісім, Полінко?
Двадцять.
сім і сім і сім.
Двадцять сім.
Це скільки? Дітки, подивіться, будь ласка, на екран уважно. Полінка, подивись, Казаренко, на екран уважно. Одна кулька коштує сім гривень, а мені треба шість таких купити. Тобто кожна кулька коштує сім гривень.
Это т- е, треба, тре-
сім, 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 сім. За шість кульок кожна по сім гривень.
треба, треба сім поділити на умножить на шість.
А чого?
Е, Тому що і куль, кульки стоять сім гривень, а нам нужно купити шість. Это значит, нужно э, умножить.
Так, тобто кожна кулька сім гривень. Я можу додавати сім, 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 сім. За кожну кульку по сім гривень.
Это будет... о- Ні, це буде довго і незрозуміло.
Це значить, це буде незручно, тому що я можу замінити множення. В мене шість кульок, кожна коштує сім гривень, так?
Ага.
Так, то скільки я маю віддати за сім кульок?
сім.
шість на сім. Скільки я маю віддати за сім кульок? О, за шість кульок?
сорок две гривны. сорок дві гривни.
сорок дві гривні. Добре, я прийшла до продавця, дала йому сто гривень. Скільки він мені здачі дасть?
Э, сорок две гривны.
Ні, це я йому даю сорок дві гривні за сім, за шість кульок.
А. сто мінус сорок два.
Правильно, від ста гривень віднімаю сорок дві гривні, щоб дізнатися, скільки мені продавець решти має дати. Напишіть в чат, скільки він мені грошей має дати.
шістдесят вісім.
Скільки він мені повинен грошей віддати?
шістдесят вісім.
Ні. Віднімайте частинками сто мінус сорок – це скільки?
шістдесят.
І ще мінус два.
шістдесят. шістдесят.
І ще мінус два.
Я написала.
Поля правильно, Міша правильно, Юля правильно, Аліна правильно. Дарина правильно.
П'ятдесят.
Так, сто мінус сорок – це шістдесят, і ще мінус два.
П'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. Ігорьок чомусь п'ятдесят шість написав. п'ятдесят вісім. О, тепер правильно. п'ятдесят вісім гривень повинен мені віддати продавець. Так?
Так.
Так.
Якщо він нам п'ятдесят дев'ять, ой, п'ятдесят сім віддаде?
Значить, одну гривню, гривню не додав.
Надо, надо сказать, вы еще одну гривну не дали.
А в мене не міститься
Ну ось, треба рахувати, щоб вам правильно решту давали.
а в мене не міститься грани.
Напишіть поза клітиночками.
Анна Олексіївна,
Так.
а, а ми сьогодні повинні зробити всю цю сторіночку, так?
Так, так.
М. Десь всього три, е, ну, два завдання.
Угу. Так, ну, розфарбовувати кульки, у вас тут завдання, розфарбуй кульки. Ви будете вже виконувати самостійно після самопідготовки. Це завдання ви можете зробити самі. А далі ми з вами, Ілюш, ти працюєш на уроці?
Так.
А далі ми з вами будемо виконувати завдання тридцять чотири. Е, ви мені говорили вчора і писали, що, ну не всі, звичайно, у всіх різне, але деякі діти писали, що у них улюблена страва борщ. По-моєму, Кирило говорив, Софійка говорила, що любить борщик. Так, Софійка, я правильно пам'ятаю?
Ні, морковушка.
Я тільки домашні люблю.
Так, я люблю борщ, потому что полезно, мама говорила.
Так, так, так. От у нас тут задача з вами про борщ. Для приготування трьох літрів борщу використали
Одну цибулю,
одну цибулинку, а морквинок,
Дві морквинки.
дву,
а картоплинок,
Дві морквинки.
П'ять.
п'ять,
а капустинок,
П'ять.
одну, тому що вона і так огромезна.
Одну.
а води,
Три літри,
а олії,
Три літри. Два.
двадцять грамів,
Двадцять грамів.
а буряків?
чотири.
П'ять.
Так.
Один, два.
Так, це все у нас з цих продуктів вийшло три літри борщу.
А скільки складників потрібно для шести літрів борщу?
Треба ще шість.
Треба.
Треба ще три.
Треба ще стільки ж додавати, правда?
Так.
Так.
Так? Щоб три така кількість, а шість літрів – це у два рази більше, правильно?
Так.
Так. Так.
Значить, треба всю кількість збільшувати у скільки разів?
Ну, два рази.
У два рази. Це означає, що ми будемо множити на
Два.
два. То скільки цибулинок на шість літрів треба?
А,
Дивіться, для трьох літрів одна цибулинка, а для шести літрів у два рази більше.
Це треба два писати.
Так, тому що у два рази більше це означає дві цибулинки.
Дві цибулинки, чотири морквинки, десять,
Збільшуємо, збільшуємо у два рази, правильно?
м,
Так.
Так.
чотири морквинки,
Так.
Чотири так.
е, щ- десять е, картоплей,
Угу.
Десять так.
е,
І д- дві
І капусти.
дві
капусти.
Угу.
капусти,
шість літрів води,
Угу.
шість літрів води.
Угу.
І д- д- сорок грамм олії.
сорок грамів олі...
Угу.
масла.
Угу. Молодці. А бурячків?
сорок грам.
вісім.
Угу.
Вісім.
Вісім.
Угу. Так. А на дев'ять літрів?
На дев'ять літрів надо збільшити на три.
Е,
Ще треба дві, ну, робити.
У три рази збільшуємо, так?
на два, на три рази.
Так.
У три рази, не на три, а у три рази збільшуємо.
А, у три.
Тепер десь буде три.
дев'ять у три рази більше.
Два, е, е,
Три.
На три літри одна цибулинка, а на дев'ять літрів у три рази збільшуємо.
І
три літри. Отже, три цибулинки,
Угу. Так.
е, вісім морквин.
Ні, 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 не вісім.
вісім морковок.
Подивіться, будь ласка.
А, не вісім, дві, е, шість морквин.
Дівчатка, зробіть, будь ласка, тишу, подивіться, будь ласка.
Шість.
На три літри дві морквинки, а на дев'ять це у три рази більше.
Шість.
Значить, треба два помножити на три. Це скільки?
Два помножити на три
Шість.
дев'ять.
Олечка, два помнож у три рази збільшуй. Ми ж у три рази збільшуємо.
Так, якщо три на три, це буде дев'ять.
Так морквинок дві, а не три, Аліна.
Ну так, ну, а я, я, я говорю, що...
Два збільшуйте у три рази. Два збільшити на три у три рази – це скільки?
Я просто говорю, що якщо три на три, то буде дев'ять. А так у нас два на три.
А у нас дві морквинки, а не три. Алінко, не плутайте, будь ласка. Дві морквинки збільшуємо у три рази. Це скільки?
П'ять, шесть,
Це шість.
Шість.
Пишіть. У три рази збільшуємо. Дві морквинки збільшили у три рази. Отримали скільки морквинок?
п'ять, п'ять на, п'ять на три, п'ятнадцять.
шесть.
Алінко, не поспішай, будь ласка, ми ще з морквинками не розібралися, тому що працюєте Алінка і Полінка. А решта діток так мені й не сказали, скільки морквинок вони написали.
Я написала шесть.
Полінка, дякую.
Морквинок, морква, морквинок шість.
Так, два збільшили у три рази. Ілюша, скільки морквинок на дев'ять літрів треба? Скільки ти написав?
Шість морквинок.
Ілюша.
Шість.
Ілюша, знов займаєшся сторонніми справами. Ти працюєш на уроці? Ілюха, скільки морквинок треба на дев'ять літрів борщу? Скільки?
Новий пост. Так мене ні.
Ну, не чую.
У меня компьютер жужжит, когда кто заговорит.
Я вимкнула вже звук. От ще й тривога почалася.
Клас.
Так, для дев'яти літрів множите все на три. Оцю кількість. На три множите. Будь ласка, перейдіть в безпечне місце, а після завершення повітряної тривоги закінчите виконання завдання.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.
Побачення.
Перейдіть в безпечне місце.
Успіху вам.
Ви на самі закінчити.
Так.
Добре, до побачення.
Перейдіть в безпечне місце, будь ласка.